Вітаю всіх підписників, друзів та гостей каналу Магія Цілителя. В цьому відео я познайомлю вас з дуже хорошим замовлянням на захист трьох янголів. Завжди, завжди, завжди треба звертатися за допомогою до наших янголів, охоронців, до небесних сил. Це замовляння можна слухати в будь-який час, переписати на папір, носити з собою, давати своїм близьким, розповсюджувати це відео, давайте його своїм знайомим, друзям. Отже, замовляння на захист трьох янголів. Три янголи-янголятка, біленькі ваші крилятка. Три янголи летять, дім такої-то, такого-то облетять. Таких-то людей, які слухають це замовляння і знаходяться зараз на каналі, таких-то людей захистять від грому побиваючого, від ворога нападаючого, від звіра бігучого, від змія повзучого, від чоловіка злого, від ока лихого. Святою водою така-то, такий-то умивається, калиною витирається, шипшиною відтирається. Калину поламаємо, а шипшину розщепляємо. Святою водою ті люди, які знаходяться зараз на каналі, такий-то, така-то, підперезується, святим паском підв'язується. Уроків, прокльонів, намовок не боїться, всі лихі люди схаменіться.
Три янголи летять, порчениці відганяють, на цурпалки їх розкидають. На того цурпалка впаде, хто буде аж казна де. На ту люту душу, що порчениці виробляє, на того лихого чи лиху, хто прокльони кидає. Господь попереду, Божа матір позаду, на голові у них корона. Нехай буде людям доброї волі, які дивляться це відео. Оборона. Амінь. Три янголи-янголятка, біленькі ваші крилятка. Три янголи летять, дім такої-то такого-то облетять. Таких-то людей захистять. Від грому побиваючого, від ворога нападаючого, від звіра бігучого, від змія повзучого, від чоловіка злого, від ока лихого. Святою водою така-то, такий-то умивається, калиною витирається, шипшиною відтирається. Калину поламаємо, а шипшину розщіпляємо. Святою водою такий-то, така-то підперезується, святим паском підв'язується, уроків, прокльонів, намовок не боїться, всі лихі люди схаменіться. Три янголи летять, порчениці відганяють, на цурпалки їх розкидають. На того цурпалка впаде, хто буде аж казна де. На ту люту душу, що порчениці виробляє, на того лихого чи лиху, хто прокльони кидає. Господь попереду, Божа матір позаду, на голові у них корона, нехай буде добрим людям оборона. Амінь. Три янголи-янголятка, біленькі ваші крилятка. Три янголи летять, дім такої-то такого-то облетять. Таких-то людей Захистять від грому побиваючого, від ворога нападаючого, від звіра бігучого, від змія повзучого, від чоловіка злого, від ока лихого. Святою водою такий-то, така-то умивається, калиною витирається, шипшиною відтирається. Калину поламаємо, а шипшину розщепляємо. Святою водою такий-то, така-то підперезується, святим паском підв'язується, уроків, прокльонів, намовок не боїться. Всі лихі люди, схаменіться. Три янголи летять, порчениці відганяють, на цурпалки їх розкидають. На того цурпалка впаде, хто буде аж казна де. На ту люту душу, що порчениці виробляє, на того лихого чи лиху, хто прокльони кидає. Господь попереду, Божа Матір позаду, на голові у них корона. Нехай буде добрим людям, які дивляться це відео, слухають замовляння, всім людям добрим. Оборона. Амінь. Отже, будь ласка, користуйтесь цим замовлянням. Завжди звертайтеся за допомогою до янголів, тому що якщо з ангелами дружити, можна в цьому світі жити. Якщо ангела любити, неможливо нас побити. Треба розуміти своїх янголів, тому що коли зрозумієш свого янгола, можна світ душею обійняти. І якщо зростися з ангелами, можна піднестися до вищого. Краще зрозуміти Бога. Дякую всім за увагу. Не забувайте підписуватися, ті, хто ще не підписався на канал. Всього вам самого-самого найкращого і хай бережуть вас три янголи-янголятка.